І всім привіт! З вами знову я, Бізарний Парубок. І сьогодні я буду робити все, що говорить мені зробити штучний інтелект. Давайте я поясню. Суть в тому, що вчора я дізнався, що якщо ви ЧатГПТ, хто такий Бізарний Парубок, тому і попросите його пошукати в інтернеті, то він знайде мій канал. І це значить те, що я можу попросити нього після цього: придумай мені ідеї для відео, схожі на стиль відео цього каналу. Мені навіть ідеї придумати не треба, знаєте. І я попросив зробити ці ідеї дуже абсурдними, для того, щоб було смішніше. Ну що ж, почнемо. Смішуся смайлик 6. Граю як справжній дід. Сюжет. Твій персонаж дід з хутору. Спочатку я почав грати в Майнкрафт. Постійно скаржиться, не розуміє, чому це все квадрати. Фішка, говірка, стара музика дід молоді. О, а що це така гра? Так, заходимо. Ой, тут морозить це все. Якесь. Що тут всі кубики, я не розумію, що за квадрати такі, я не розумію. Що ж це за квадрати? Дивно якось. От в мене в хуторі такого не було. Ой, ну що це, безробітні сидять весь день просто біля пічки. Ой, що це за блін? Сіно розкидали, навіть не поставили. Ой, ой, а ще й кубики всюди, ну це капець. Я малюю картини в Майнкрафті, пояснюю їх як геній мистецтва. А фішка слова типу "ця картина крик душі мешканця Амбера після падіння в лаву". Ок. Так, усім привіт, сьогодні буду малювати картини. Так, я швиденько покажу вам мою найкращу картину. О, о. О. Ця картина репрезентує крик душі жителя Амберу, який впав в лаву. Давайте далі. Четверте. Кожна смерть похорон. Ну де ж тут все залізо, я не розумію. Ой. Ой, яка прикольна коробка. Ого, тут лужа, звичайно. Ні, ну так-то, якщо чесно, то прикольний данж, можна сказати. Ей, ей, я все ще тут. Око 4. Кожного разу, як я моргаю, з'являється ще один баран. Що? Сюжет, вирізаєш моменти моргання сум в дужках. І в наступному кадрі баран з'являється. Їх стає 500, потім вони збудовують власне місто. Фішка, ти їхній бог, не твої барани. О, який же прекрасний день з моїми шістьма стаками стейку і все. І сьогодні я буду просто бігати кругами, нічого не буде відбуватись. Щось, якісь чорні. А що це таке сталося? Я тільки на секунду, точніше приблизно 4 секунди, моргнув і вже стільки баранів. Я навіть не знаю, звідки вони могли взятися.
Ой, щось знову моргаю, знову моргаю. Ой, щось я знову моргнув. Їх ніби в два рази більше стало. Звуки дуже гучні. В сценарії вони повинні збудувати місто десь на цьому моменті, але мені здається, щось не так з моїми. Вони. Давайте, будуйте місто, будуйте місто, будуйте місто. Будуйте місто. Ой, щось моргає, моргає знову, знову моргає, моргає. Ну, капець я в цей раз моргнув. Як тут стільки попугаїв з'явилося? Кіл, ой. Кіл. Собачка. Є. Капець мене спав, дурацький. І на цьому в мене все. Таке коротеньке відео, смішнявки різні. Якщо ви хочете другу частину цього відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, що вам дуже подобається відео, зробіть все. Нажміть на все, зробіть все, коротше, все. Хорошого всім дня і бувайте.